Хто тут такий? Всім привіт! Хто б міг подумати, але з вами знову Юля на YouTube-каналі THEWatch. Сьогодні у нас буде комбо-випуск. Окрім головних героїв, яких я оглядатиму, в цій історії будуть і другорядні персонажі, які насправді відіграють неабияку роль. Заінтригувала вас трошки? Хоча, яка тут інтрига, коли в назві відео все написано? Так, сьогодні буду розповідати про нову колабу Seiko 5 Sports та Snoopy. Цього року Seiko святкує 110-річчя годинникової справи та 55 років з релізу Seiko 5 Sports, колекції, яка в 1968 році сколихнула світ своїми міцними та недорогими годинниками і надавала непоганого стусана швейцарським колегам. Саме тому в 2023 році ми бачимо багато різних ліміток в рамках Seiko 5 Sports. Ultra 7 з японським серіалом, Masked Rider з ще одним японським sci-fi, перевипуск канонічної моделі Seiko 5 68 року в корпусі подушці і ще три моделі в корпусі SKX з характерними кольоровими схемами. Ну і, звісно ж, наші сьогоднішні герої – дві моделі Peanuts Snoopy. Здавалось би, Peanuts – це всього лише кумедний комікс про Чарлі Брауна, власника песика Снупі та його друзів. Снупі ніби смішний пес, але згодом він починає видавати серйозні філософські думки і навіть пише пригодницький роман. Єдине, що мене розчарувало в Снупі, це те, що у вільний час він читає роман Льва Толстого «Війна та мир». А міг би читати, наприклад, Енеїду Котляревського. Так от насправді Пінатс є одним з найпопулярніших коміксів, написаних в історії. Загалом у ньому опубліковано 17 897 стріпів, що робить його найдовшою історією, яку будь-коли розповідала людина. Пінатс друкувався майже в 3000 газетах, де його щодня читали 355 мільйонів людей із 75 різних країн. Не так-то це й дивно. І Чарлі, і Снупі, і їхні друзі посеред безглуздих смішних пригод діляться напрочуд глибокими думками та міркуваннями. Якщо ви підглядаєте за світовими годинниковими новинами, то, мабуть, знаєте, що Снупі вже з'являвся в годинниках деяких брендів. Наприклад, є декілька різних моделей у Timex, серію Swatch, годинники, які створює студія Bamford, ну і, звісно, вишенька на торті Omega Speedmaster. Хоча насправді Snoopy співпрацює з багатьма індустріями та брендами. Це дуже впливовий песик. Але ми все ж про годинники, тож перш ніж перейти саме до Seiko, розберімось, як же Снупі опинився в світі годинників. Скоріш за все, ви одразу припустите, що першими співпрацю зі Снупі запустила Omega. Поспішаю вас розчарувати, ви помилились. Перші годинники Снупі представив нью-йоркський бренд Armitron, заснований в 1956 році, приблизно ж тоді, коли з'явився Пінатс. Але насправді саме Омега перетворив Снупі на такого бажаного персонажа годинникових колаборацій. І історія їхньої співпраці досить неординарна. Тож я не можу залишитись осторонь і просто змушена розповісти її вам. Взагалі-то, вперше Бігль Снупі став асоціюватись з космічною програмою завдяки Аполлону 10. Командний модуль Аполлону 10 називався Чарлі Браун, а місячний екскурсійний модуль – Снупі. І це були офіційні позивні для транспортних засобів. Назву Снупі обрали тому, що його робота полягала в тому, щоб розшукувати хороші місця для посадки Аполлона 11. Щоб відзначити роботу техніків, постачальників та, в принципі, допоміжного персоналу, в 1968 році НАСА вигадали ідею нагороди Silver Snoopy Award. Премія «Срібний Снупі» незвичайна тим, що фактично цю нагороду вручають самі астронавти як знак вдячності за професіоналізм, відданість і видатну підтримку, які значно підвищили безпеку космічних польотів і успіх місії. За присудження нагороди відповідав Ел Чоп, тодішній директор зі зв'язків із громадськістю Центру пілотованих космічних кораблів. Нагорода мала сприяти кращій і позитивнішій взаємодії між сотнями тисяч людей, чия робота була необхідною для того, щоб зробити кожну місію успішною. Як ви знаєте, Омега були офіційним постачальником годинників НАСА для астронавтів, які є частиною обов'язкового обладнання для місій Apollo. Після серії серйозних випробувань у період з 1964 по 1965 рік хронограф Omega Speedmaster Professional оголосили придатним для дослідження космосу та сертифікованим для польотів. А в липні 1969 року він вже висадився на місяці на зап'ясті База Олдріна. До речі, Омега, звісно, не був єдиним кандидатом у польоти в космос. Він втер носа Longines та Rolex. А до того, як НАСА вирішили зробити годинники конкретного бренда обов'язковою частиною амуніції, астронавти просто вдягали свої власні, тож в космосі побували Breitling, Bulova Accutron, Heuer та Seiko. 11 квітня 1970 року у місію Аполлон-13 вирушили командир місії Джим Лоуелл, пілот командного модуля Джек Свігерт та пілот місячного модуля Фред Хейс. Всі вони мали на руці Omega Speedmaster Professional. Аполлон-13 був науковим проєктом, який мав на меті буріння двох свердловин глибиною 3 метри, випробування сейсмометра та вимірювання протонів та електронів сонячного походження, що досягають місяця.
Але Аполлон 13 так і не вийшов на поверхню. Коли космічний корабель досяг близького місячного середовища, виникли серйозні проблеми. Дотримуючись стандартної процедури вімкнення перемикачів для керування вентиляторами в кисневих баках, екіпаж почув досить гучний вибух, що супроводжувався коливанням електричної потужності. Через 26 секунд Свігерт зв'язався з управлінням польотів із фразою, яка вже стала культовою.
Okay, Houston, we've had a problem here. This is Houston. Say again, please. Houston, we've had a problem.
Після кількох тривожних годин астронавти та наземний екіпаж вигадали ряд креативних рішень, щоб безпечно повернути астронавтів додому, включно з використанням місячного екскурсійного модуля як рятувального човна. Коли система стабілізувалася, екіпаж розпочав свою подорож назад на Землю. І тут у дію вступає Omega Speedmaster. Через збій бортових приладів годинник Omega Speedmaster був потрібен, перш за все, щоб зафіксувати час запалювання ракет. Це було необхідно для того, щоб скоротити очікувану тривалість повернення на Землю. По-друге, потрібно було розрахувати час запалювання ракет, щоб зменшити швидкість і збільшити кут траєкторії польоту для повторного входу в атмосферу Землі. Ця друга операція була вирішальною, оскільки будь-яка помилка в синхронізації могла призвести до неправильного кута входу і, як наслідок, потенційної катастрофи для екіпажу.
Jack, would you give me a time hack on an even GET so I can start my watch?
Tell me, is he authorized to start his clock?
Okay, coming up on 87 hours and 35 minutes. We'll be there in 30 seconds. Set it for 87:35.
Just give me a hack at 88 hours.
Це був тривожний момент з багатьох причин, в тому числі тому, що ракетний двигун не був розроблений для таких речей і радше був призначений для підтримки спуску на поверхню місяця. Тим не менш, час спалювання був настільки точний, що командний модуль Аполлона 13 та його екіпаж успішно приземлилися лише за милю від передбачуваної точки відновлення та лише за 3,5 морські милі від корабля для відновлення Іводзіма. Попри загалом неуспішну місію, 17 квітня 1970 року екіпаж повернувся на Землю живим, і це справжнє диво. Щоб відзначити внесок Омега в цю подію, 5 жовтня 1970 року астронавти презентували бренду нагороду «Срібний Снупі». В комплекті був маленький срібний пін у формі танцюючого бігля Снупі в скафандрі, похвальний лист та підписаний сертифікат в рамці. До речі, піни дійсно побували в космосі. Спочатку під час місії Аполлон, а пізніше під час місії Space Shuttle. Цікаво, що Омега випускали різні лімітовані видання на космічну тематику, але Снупі з'явився на Спідмастері аж в 2003 році.
З того часу персонаж Снупі є регулярним гостем циферблатів годинників різної цінової категорії, в тому числі і наших сьогоднішніх героїв Seiko 5. Seiko вирішили зробити не одну, а одразу дві моделі в корпусі SKX та у пілотській варіації. Обидві мають оригінальні ілюстрації Peanuts на циферблаті та задній кришці. Цікавий факт – малюнки вибрані з коміксів Peanuts того ж 1963 року, що й запуск бренду Seiko 5, тоді ще Sportsmatic. Обидва годинники використовують символічний і одразу впізнаваний шрифт Шульц, той самий, який використовував творець коміксу Чарльз Шульц. Почнемо все ж таки з дайверів годинника SRPK 25 Surfboard в корпусі SKX, але не традиційного в розмірі 42,5 мм, а нової версії діаметром 38 мм. Якщо чесно, я з моменту світового релізу у квітні 2023 року чекала саме на цю варіацію. Дуже хотілося подивитися, яким вийде саме цей компактний дайвер. І так вже вийшло, що в руки потрапила саме версія Snoopy. Отже, корпус нержавіючої сталі має 38 мм у діаметрі та 12,1 мм завтовшки. Загальний профіль від вушка до вушка складає 44,2. Сам корпус має сатиновану верхню частину та вушка та поліровану бічну грань. Білий циферблат виконано в характерній для SKX дайверській стилістиці з типовими великими мітками та стрілками. Однак тепер сюди застрибнув веселий бігль Снупі разом із дошкою для серфінгу. Судячи з усього, він стоїть на піщаному пляжі і планує пірнути у воду. До речі, придивіться до дошки. Там є напис Seiko 5 Sports, написаний фірмовим шрифтом Шульц. Білий циферблат під склом Hardlex обрамляє сталевий безель з чорною алюмінієвою вставкою та цифрами також шрифту Шульц. Ще одна цікава і дуже мила деталька – на заводній головці, що зміщена до цифри 4, ми бачимо маленьку лапку Снупі. А якщо перегорнути годинник, то на напівпрозорій задній кришці ми знову бачимо Снупі, який мчить хвилями так швидко, що вушка розвиваються на вітру. До корпусу маємо смугастий сіро-білий ремінець нейлону із застібкою пряжкою. Ширина ремінця 20 мм. Друга модель SRPK 27 має назву «Парашут» і виконана в іншому корпусі Seiko 5, який є версією пілотського годинника з лаконічним матовим корпусом та гладким статичним безелем. Діаметр моделі складає 36,4 мм при товщині 12,5, розмір від вушка до вушка складає 44,2. Тут маємо трошки куполоподібний хардлекс, а на білому циферблаті теж зображено Снупі, тільки тепер він летить в повітрі, вуха слугують пропелером, а його найкращий друг Вудсток – пілотом. Знов ж таки, всі цифри і напис «Чоп-чоп» написані шрифтом Шульц. Чоп-чоп – це ідіома, що означає «поспішай». Поряд з цифрами є маленькі точки, вони вкриті люмом Lumibrite, так само як і стрілки. Як і в попередній версії, заводна головка прикрашена слідом від лапки Снупі. На задній кришці ми бачимо Вудстока, зображеного як десантник з парашутом, розгорнутим над головою.
В цьому годиннику встановлено стриманий шкіряний ремінець шириною 18 мм із застібкою пряжкою. Обидві моделі Peanuts мають водозахист 100 метрів та оснащені однаковим механічним калібром 4R36 з ручним та автоматичним заводом, який відображає дату та день тижня та працює на частоті 21 600 обертів на годину. Запас ходу складає приблизно 41 годину. Калібр 4R36 – це той самий механізм, який можна знайти в більшості моделей Seiko 5 Sports. Зірочок з неба не хватає, але надійний та стабільний. Обидва годинники мають обмежений тираж. У Surfboard трошки більший – 8900 штук, у парашуту 6900. Що маю сказати у підсумку? На перший погляд, досить дитячий персонаж Снупі по факту причаровує дорослих людей типу мене на раз, два, три. Можливо тому, що я в принципі люблю домашніх тварин, особливо грайливих песиків. З іншого боку, попри наявність кумедного бігля Снупі, сам дизайн та набір кольорів в принципі стриманий та практичний. Це вам не лімітки Street Fighter з дизайном а-ля «Вирви око». Хоча і в них є свій сенс. Не знаю, яка саме мені подобається більше. Пропоную почути думку незалежного експерта Ватсона. Ну ось бачите, обрав ці. З нашого боку ніякого чіту не було, смаколики під годинники не підкладали. Раз годинник обрано, саме час поділитись гарними новинами. Пам'ятаєте, ми робили збір на турнікети і купили 100 штук. Дуже дякуємо за вашу участь, але, звісно, всі їх вже давно роздано, тому час робити новенький збір. Однак цього разу це буде аукціон з непоганим таким лотом. Отже, лот аукціона – це той самий годинник Peanuts Parachute, який було обрано нашим незалежним експертом Ватсоном. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно зробити донат на суму 300 гривень та більше. Кожні 300 гривень – це один шанс виграти у розіграші. Тож більше донатів – більше шансів. Якщо хочете просто підтримати збір, без проблем, кидайте донат на будь-яку суму, він точно піде на діло. У зв'язку з тим, що у виписці Монобанка не завжди відображаються дані відправника, будь ласка, коли відправляєте донат, залиште в коментарі до платежу ваш нік чи ім'я з прізвищем, щоб ми могли вас ідентифікувати після того, як зробимо розіграш. Аукціон буде тривати 10 днів, тож кидайте донейшени хоч кожного дня. По завершенню ми на базі виписки зробимо розіграш за допомогою Random.org та комусь пощастить стати власником лімітки Peanuts. І ще момент. За найбільший донат ми також підготували презент від команди THEWatch.
Пам'ятаємо, що постійна підтримка Збройних сил України наближає нас до перемоги, і це мінімум того, що ми можемо зробити. Забула сказати головне. Лінк на банку буде в описі до відео і в шапці Інстаграму. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Наостанок процитую вам мудрі слова Чарлі Брауна. Продовжуйте дивитись вгору, це і є секрет життя. Па-па!
I told him you were. What? Okay.